Добрий день.
Що?
ВЛОГ.
Добре.
Добрий. А то ще будуть питати, де ти дівся, я тебе не показую.
Пішов на війну і вбили.
Ти що, здурів чи що таке молодь?
Що? Ну якщо, а хто буде питати?
Ну, ти що таке, Боже, таке дурне оце каже.
Ну а де може зараз подіти?
Не треба, щоб ніхто нікого вбивав. Друзі, всім привіт.
То нам не треба, а є придурки на світі, которим це треба.
Ну, є. Сьогодні тепло, на дворі вітру немає, я закуталась, хустка баби, куртка діда, як я кажу. Сергій зато яскравий. Бенетон куртка, джинси драні. Ми робимо прогулянку. Ми вислали посилки тільки що. Сукню, ту, що показувала вчора у влозі. Потім світшоти. Багато хто так написав, сподобались світшоти. Друзі, дуже рада, що вам подобаються, вони яскраві. І Сергійку навіть сподобались, каже, дуже гарні, покажи у влозі. Це ж ти мені сказав, щоб я їх показала.
Я не казав, я, я спитав.
Ти.
Ну я ж просто говорю, як думаю.
Ти няшність проявляй.
Я не вмію притворяти.
Я знаю, але ж старайся.
Добре.
Проявлять няшність.
Я і так себе стримую.
Та я знаю, що ти стримуєш, щоб не матюкатися в кожному відео. Ой, зайчики, пташки чирікають, дуже жарко мені в цій куртці, ну вже ж я йду. Юля сьогодні пише в вісім ранку, я проснулась в одинадцять. То зараз вже два часа дня, а в мене тільки ранок. Думаю, ми що поїсти, купимо піцу знов. Зробимо зараз кружок. Ну, сьогодні не в тому. Юля пише, скидає відео. Осколки десь попадали. Та квартира, що в неї недобудована. І туди попадали осколки, там порозбивало вікна. Юля каже, ну так, каже, ще не встигло достроїтися. То вона каже, я так нервничала, обрягала півкухні, вже надумала собі всього. Кажу, купляю вже якісь антидепресанти легкі і пий.
Та ну, блін, які, які вікна?
Воно мені нічого не поможе.
Розбило оту будку на вході.
Ні, не тільки ту будку. На першому етажі вікна, на шостому десь там. Тож вона скидала чат переписки, люди ж уже їздили, туди дивились, що там. То вона ж нанервничалася і вже ригала. Вже <laughs> нервничалась, вже ригала. Каже, нічого в мене немає, я буду бомжом, буду жити на вокзалі. Господи Боже. Оце ж таке. Нервничає, в кожного зайчики свої проблеми. Нервничає людина, переживає. От, як і всі ми. Трохи а, вулиці. Це задовбує ця погода, сірість, хочеться вже квітів, літа. І згадаєте потім літом, як нам хотітиметься, щоб не було жарко, щоб не пекло. Але вже оце отаке затягнуте дуже впливає на загальний настрій. Дуже прям.
Те, що ну, у нас, я дивлюся інших блогерів на Рівненщині, наприклад, то в них там хоч якийсь сніжок був. В нас, ну скільки в нас там, випав і розтав. Морозу як такого не було, ну там один день. Тобто й зими такої взагалі не було. Ну що хто знає, який лютий буде? Березень. Сергій каже, будемо зимувати в травні сьогодні. І, і це ж ти скидав, да, в телеграмі? Квітки розпустилися вже там в деяких районах в Києві.
Ну, я скидав, десь показували, я знаю, може це, це інтернет, може ті фотки були зроблені весною минулою.
Хто його зна? Ну,
<laughs> Зараз ліплять що-небудь, якби ліпить.
ну.
І пишуть заголовки такі, щоб побільше тикали на ті заголовки.
Да, да.
Я як бачу, вже, вже, ну, да.
Клікабельні заголовки, знаєте, стало відомо там розкриття такого, то стало, зайчики, не ведіться.
Ну,
Там в основному на ці новини висосані з пальця, там ніякої інформації.
я вже за... імунітет виробив, як бачу такий заголовок, то навіть ті, які дивлюся, не нажимаю. Ну, таких немає, в принципі.
Ну,
Але ж вони в Ютубі вискакують. Навіть не нажимаю, тому що знаю, що то полова і туфта. Не, не про що. Лиш би нажали і хоча б півминути подивилися, і не, їм уже хорошо.
да. Є таке спекуляція на оцих, як кажуть, клікабельні заголовки роблять. От. Наша поліклініка тут ніяк не достроїться, хоча вона вже готова, а чого її не запускають, я не знаю.
То рівнемо.
Ось оцей, бачите, з біла з синім будівля, це буде, ну, тут місцева поліклініка така невеличка. Наша не працює, бо там ще я бачила, червона стрічка висить. Лікарів нема, можливо, і так багато лікарів виїжджають за кордон. Зарплати в цих лікарів не дуже великі в наших. Ну, або роблять і в державній, і в приватній. І оця ж Олександра, привіт вам, розказувала, як вона працювала в лікарні, які це нерви там по-страшному. От, ну таке, друзі. Та добре, що тепло. Мої подружки, я на них завжди кажу, мої подружки. Мої подружки гуляють. Завжди наблюдаю, до речі, за воронами. Привіт! <laughs> Полетів. Сергій навіслючений. Сумка, пакет. Зараз ще підемо купимо піцу. Чого не хочеться. Я, до речі, я робила котлети морожені в морозилки, але сьогодні мені не хочеться котлет. Оце ми так робимо тут по колу. Буде ще гулять. Бо куди ми ще підемо гулять, да, зайчик?
Чи що?
Да.
Да. Ти сьогодні без настрою. Будуть казати, що ти злий.
Так я вже просто, ми вже гуляємо і тренувалися. Я думав, е, Юлі казав, що більше ходиш, ти більше становишся якимсь це. Ні, ну це вже не в моєму віці. Вже не допомагає.
Не помагає, але рухатися треба.
Хоч і ходиш, один фіг, ноги болять, все болить.
Ну, все болить, але ж мусиш рухатися.
<laughs> Пройдемо пару цих кілометрів, приходжу, треба падати, віддихати. Сильно. Вже все, вже тренування, це в молодості, да, можна тренувати свій організм, м'язи, все. Це вже без, безполезно.
Але, друзі, рухатися треба, бо це для кровообігу краще. Я про те, що мені морально легше, коли я вийду, похожу, пороздивляюсь. Це навіть не для здоров'я, а для менталочки добре, щоб кукушка. <laughs> Ну, це люди різні. Сергій нормально вдома в ігри грають. Він воно на симуляторі вже знов літає, то в нього була перерва, ви пам'ятаєте, а зараз він знов літає в самольотик і так себе відволікає, йому подобається.
Ну, а що ти сідаєш на часик, на другий, ну ти більше, ну, в тебе думок нема ніяких, тільки там, ну, яку кнопку нажати, що, як правильно все вовремя зробити. І так час швидше проходить.
Я то ні, я, ну, взагалі, в мене нема тяги взагалі до цих ігор. Колись там якусь я собі встановлювала на телефон, ну, таку дитячу. Я зрозуміла, що це зовсім не моє. Вообще. Тому, ну, посидіть поруч, подивитися, як хтось грається, я можу. А сама гратися я не буду.
Фу, жарко.
Жарко? Ну, та ти ж в пуховіку.
Вітру немає, ось заставила мене іншу куртку.
Парко. Да, я кажу, до скільки ти будеш одне й те саме вже носити? Одівай другу. Десять курток, ти ходиш в одній. Так він оце тепер іде розказує мені, що я заставила щось інше вдягти. Ну нічого, страдай тепер. Пішли ще купимо в банкоматі, в банкоматі піцу, як я кажу. О. Та й таке, зайчики, вже вдома покажу вам, що роблю і куди бігти. Хоча це ми поки прийдемо, буде три часа, знов я. Треба сьогодні хоч подоробляти те, що обіцяла. Я вже деякі замовлення ваші по викройкам поскладала отак по кучкам. От, то вже сьогодні ввечері буду писати, давати реквізити. Вже дещо я попідготавлювала. Ну, так, нормально попідготавлювала. Просто що вчора
Це ти про брюки маєш там штани?
про брюки. Ну, там же ж деякі дівчатка замовляють і брюки, і ліф. От. То там буває таке, що, наприклад, в мене брюки готові, ліф не готовий. Я домальовую, доробляю. От. Бо Сергійко мені добре поміг, але все рівно там треба попідписувати, по, по, поправляти трошки, бо воно ж все рівно, коли ножницями ріжеш, такі як невеличкі зазубринки є на папері.
Зверху положити і буде табло.
<laughs> Піца. Сама дешева за дев'яносто дев'ять гривень турбо Маргарита в нас. Бо ми взяли, перший раз ми брали якусь, мабуть, що карбонару, була добра, потім суперм'ясо мені не сподобалось. Бачите, ось тут воно випікається. Тут пише, скільки буде випікатися. Я вже показувала цей автомат. Три хвилини і піца готова. Ку-ку. Купили піцу Маргариту. В цьому штучці. Мені просто з помідорами не подобається. М'яса нема, для мене це якщо без м'яса піца не смачна. Щас, друзі, візьму штатив і прицеплю вас на штатив, бо це в мене підставка для телефона і вона незручна. Хвилинку. О, отак ось ви у мене будете. Поки я тут мускочу, ось бачите, таке з Аврори, отака штучка на різну висоту. Ну, оце саме тут не вистачає, щоб отак прямо стояло. Саме менше це оця ось. Це я коли підставляю планшет або ще щось, то користуюсь. Після обіду стала голова боліть отут в одній точці. Але ще поки думаю, вдруг пройде. Як не пройде, то треба пити таблетку від голови. Ох, що я роблю? Сергій мені допоміг. Вирізає ось по цьому, бачите, і розмальовує. Я кажу, Сергій, ти такі стрілки товсті оці малюшка, попідтирай. Кажу, вже не буду. Вже не буду підтирати, ну, може, подивлюся як. От, то треба сьогодні зайнятися знову викройками. Вчора відправляла замовлення те, що шию. Бо, друзі, я не можу одночасно робити якихось десять, е, <laughs> десять робіт. Тому що ти розпорошуєш твою увагу і не можеш сконцентруватися на чомусь одному. А так от сьогодні я подоробляю оце, що треба, тому що дівчатка, коли замовляють штани, деякі замовляють ще ліф. І не всі розміри в мене готові. Деяких немає, треба подоробляти, от, попідправляти все. Тобто, помимо того, що порозмальовувати, то ще і попідправляти. Це ось дещо. Ну, олівцями все рівно не так вимазується. Так що, зайчики, сьогодні отакий день, то лі магнітна буря якась. Кажу, як не пройде голова, то буду пити таблетку, а може й пройде. Буває таке, що болить, болить і пройде. А як не проходить, то треба, то треба що то делать. Ой, Так, що ще? Просили зняти урок у того плаття, що я вчора показувала. Зайчики, не чудіть, тож є урок, я ж ось два дня чи три дня назад робила базова викройка реглан. По ній ви можете пошити таке плаття. Якщо треба повторити, то напишіть мені в коментарях, я, звісно, можу зробити. Просто я ж бачу, скільки переглядів тих уроків. Ви ж не хочете їх дивитися. А я, рахуйте, витрачу два дня на цей урок, а переглядів буде нуль. Ви поняли, це ж робота. Будь-який урок, друзі, це робота. Знять, змонтувати. Ну, ви ж маєте розуміти, що це купа роботи. Так що ви маєте зробити наступним чином. Взять зараз, відкрийте відео по реглану, як з базової основи зробити реглан, і продивіться його. Бо якщо я бачу, що нема переглядів, ну то який сенс мені його це. Деякі пишуть, о, я дивлюсь потім. Друзі, потім мені не підходить. Я блогер, в мене мають бути хоч якісь перегляди, понімаєте? Мені потім не годиться, мені треба от прямо сейчас. Мені треба прямо зараз, зараз. Загадала я Сергію. Зайчик, ти відкриваєш новий папірчик?
Да.
Відкривай.
Там осталось щось от по одному вирізати, але.
Ну, да, відкривай, тільки ж там ширина. Ти, може, оцей широкий, давай я заберу, мені тут для других целей він буде. Чи що? Бо ми замовляли до того папір дев'яносто шість сантиметрів по ширині, в рулоні п'ятдесят метрів. А цей вже його немає взагалі, є тільки вісімдесят шість, вужчий. І на нього ж вже зовсім по-другому лягає викройка. Ну, оцей білий. От так, це є. Це я тепер зараз все продивлюся. Тут мій зайчик розмалював для мене. І всі, от бачите, отакі от моменти, отакі от зазубринки, як тут. Оце все я зараз буду брати ножниці і кожну цю викрійку спочатку я вручну підшаманюю, де можу. Ну, тому що дуже ж не чікнеш, це ж вручну. І потім буду розмальовувати. Тому, друзі, це отак от не швидко. Не швидко, але час від часу, зараз я вас потрясу трохи. Час від часу буду переключатися на якесь шиття, ну, тому що можна чокнутися, якщо робити одне й те саме. Так, це теж є. І отак от потроху буду. Ось тут, ось. Бачите, оце такі моменти, наприклад, зараз я вам покажу, чому так довго. Тому що коли от вирізається, Бачите, отакі от моменти. Ось. Оце я його під, підправляю все ножничками вручну, щоб не було ніяких зазубрінок, щоб викрійка була рівненька, все, кожну беру, кожну підрізаю. До речі, в мене було питання про цей круглий ножик. Ним, друзі, незручно. Ви не можете вирізати тільки один шар паперу. Плюс оці міста ним нормально не виріжеш, трафарету немає. Це якби у нас, наприклад, оці викрійки були з дерев'яного трафарету, то тоді ви можете тим круглим ножом під цим трафаретом, ну ви поняли. А якщо у вас отака бумажка, то ви ну, не можете взяти отим круглим ножиком для паперу це все вирізати. Це незручно, пробували. Ми вже як хочеш пробували. Тобто саме нормальне це вирізання ножницями, і максимум, що ви можете вирізати ножицями, це чотири слоя паперу за раз. Більше ви не можете, бо рве потім папір. Ну і отакі от зазубрини, вони все одно будуть, тому що ножниці, ви ж отак робите, да? А тим кружком він взагалі, він отак от прорізає, прорізає не до кінця, папір рветься, тобто воно неудобно. Бо було питання, мабуть, що від Олександра. Олександр, вам привіт, дуже дякую за коментарі, друзі. То отак, тому отак. Друзі, не забувайте, що ще залишилось пару днів до кінця місяця. Як ви пам'ятаєте, для самого активного глядача буде в подарунок бокс швейний. Зараз я його знову вам покажу. Ось такий швейний бокс. В кінці місяця серед вас я під... Ну, в мене в Ютубі і так показує, в принципі, там активні глядачі, там показує, хто скільки коментарів написав. Це навіть нічого мені не треба, знаєте, відкривати і рахувати. В аналітиці блогер бачить все. Ось такий от боксик активному, самому найактивнішому глядачу за місяць отримаєте. І, можливо, не тільки цей, можливо, я ще до кінця місяця ще щось, тобто буде декілька глядачів, щоб вам було цікавіше. Тож коментуйте, пишіть багато коментарів, і боксик поїде до вас, подарунок. А я зараз малюю, оце мені треба оце зробити. Це який зараз тут розмір? п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Потім я візьмусь за штани і потім аж ввечері, друзі, десь може годин в дев'ять, надіюсь, що голова пройде. Як не пройде, то вип'ю таблетку, полежу, голова пройде і тоді буду писати. Бо на больну голову нічого не роблю. Ну хіба що тако, знаєте, щоб нічого не забудься, нічого мене не відволікало. То понаписую дівчаткам, бо в мене вже прям по кучках ваші замовлення лежать. Тільки треба взяти і вам написати. Лежать деякі розміри, ну ті, які от підготувала, тому що дівчата замовляють штани і ліф, ще щось і ліф. І я от пакую, попакувала, тільки буду підписувати і писати вам ваші замовлення, щоб ви знали, що все в процесі. Єдине, що чого я не даю штанами, це відеоінструкцію по роботі, так як було з базовою основою ліфа. Зніму пізніше, бо ще бачите, да? То те, то се, то виходні, я ж теж жива людина.
Треба відпочити і, і так, ну, вистачає. Зніму по штанам, розкажу про прибавки, саме найважливіше. І, до речі, було питання, зараз я покажу вам, давайте. Зараз забираю, бо треба показати на столі. Друзі, було питання у мене, що дівчина кроїла штани, не ті, які в мене купила, ні, просто вона кроїла штани з якоїсь там тканини зжатої, і в неї покрутило штанину. Я зараз розкажу, чого крутить штанину. Внутрішній оцей шов. Бо ви зекономили. Признавайтесь, ви зекономили. Зараз беру якийсь розмір, будь-який, давайте, фігаро тут, фігаро там, ось який в мене лежить тут. О, самий красивий в мене тут є. Чого самий красивий? Бо шістдесят другий. шістдесят другий. Дивіться, друзі. Це дуже важливо, дуже, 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 дуже важлива інформація, яку я даю абсолютно безкоштовно. Дивіться. Зараз я сюди вас візьму в руку. Це коли ви зекономили, ви зекономили, ви зекономили, ви зекономили. Дивіться уважно. Ах, я підніму ще вище. На кожних штанах оця лінія, вона не просто так намальована. Це не для прикола. Бачите, ось оця лінія, вона не для прикола. Ця лінія, вона малюється відносно кромки тканини. Я зараз ось підніму вище, вам видно? Тобто, коли ми розміщуємо викройку, ота лінія. Тобто, якщо ви помістите викройку отак, у вас штанину покруте. Чого? Бо лінія, вам видно ось, відносно кромки, давайте отак, отак, о. Відносно кромки, бачите? Тобто штанина має лежати отак. Прямо, відносно ось кромка і ось оця червона лінія прямо має бути. Не отак ви розміщуєте свою викройку, бо, звісно ж, так же ж менше ткані треба, правда ж? Ні-ні, моя дорогенька. Ось о, по-другому не буває. Ось о, бачили червону лінію? Ось о рівно. Тобто отак кладемо, так само передня половина. Отак кладемо відносно кромки тканини. І якщо ви покроїли отак, а потім це положили отак, бо вам же ж тканинка, вам же ж треба влізти в ті нещасні метр п'ятдесят. Понімаєте? Звісно, покруте. Бо як? Штанина має бути рівно покроєна, ось, симетрично, відносно кромок, відносно полотна, відносно ниток на тканині. Має бути тільки так. Якщо у вас хоч трошечки, хоч трошечки пішов перекос, то, звісно, його покруте. Ось, оце дуже, дуже важливо. Коли буду розказувати ще відеоінструкцію по штанам, будемо знов товкти воду в ступі. Тому що від цього залежить, чи покрутить оцей внутрішній шов. Друзі, не будьте жлобами і жлобіхами, кроїть, кроїмо правильно, не економимо тканину. Ви поняли? Оця червона лінія, Оця червона лінія, вона важлива. Бачите? На передніх половинах, ну ще вона відносно цей, бачите, передня половина. Чому вона важлива? Бо в нас відносно цієї лінії йде рівномірна, рівномірне зауження штанини, бачите? Вона чітко посередині штанини йде, оця лінія, ось, оця червона. Тому чітко по кромці ми розкладаємо так, щоб ця лінія була відносно кромки. Так само ця, коли ми беремо задня половина, да? Тобто ми кроїмо не отак, бо, звісно ж, так тканини менше йде, а ось відносно того, як у вас пішла, бачите, симетрія штанини ось з однієї з другої сторони. Тому що в нас же задня половина, вона взагалі під наклоном. Ми її не отак кроїмо, а ось де червона лінія. Я думаю, я розтовкла вже воду в ступі, все як ви любите на помідорах, щоб ви, друзі, бачили. Тому не економимо тканиною, ці лінії, вони не просто так, вони всі важливі. І, звісно, що я буду знімати відеоінструкцію, хто не може дочекатись, друзі, відкривайте базова основа штанів, є російською на каналі, є багато відео штанами, де я теж розказую принцип зшивання знизу вверх або зверху вниз кожної штанини, щоб не перекрутило. Тобто ви можете шити одну штанину, та що вони там приложили, ой, це шию сюди, а це отак от сюди, а це отак, а це отак, і так я буду шити, і якось воно дай буде. Ні, не буде. Ні, не буде. Не буде. Друзі, не буде, зайчики. Робимо все гарно, тоді буде гарно. А якщо робимо як-небудь, то як-небудь і вийде. Ви поняли свою основну помилку. Відносно штанини, оці лінії, вони нанесені не просто так. Якщо у вас цих ліній нема, допустим, то відкривайте моє відео, дивіться, згинаємо цю е, свою викройку навпіл. Я потім теж буду об'яснювати, об'яснювати, <laughs> пояснювати, як це все робить. Ви поняли, зайчики. Все. Буду працювати, друзі, бо роботи багато, а часу мало. Роботи багато, а часу мало. Я не знаю, як так виходить. Хтось там колись пише, що як все встигати, я не знаю. Я нічого не встигаю. Роблю, як виходить. Каже, а як вас так е, у вас, як ви так планували? Каже, ні, як вийшло, так і планували. Оце в мене. Як вийшло, так і планувалось. Так що ось так, мої дорогенькі любі зайчики, ви поняли. Підтираю і буду, бо багато дуже в мене сьогодні Роботи саме по викрійках, ви поняли. Це треба зробити, щоб дівчатка не нервничали. Дівчатка, не нервничайте, все буде. Просто я ж хочу зробити його, ну, довести його до ума. Ви ж не хочете отримати що-небудь. Ви ж хочете гарно. І я хочу зробити максимально гарно. І плюс комфортно ж для себе. Тобто я ж не можу заганятися і вставати там в шість ранку, да, щоб все спіть. Ну не можу я так. Нащо мені тоді працювати, щоб отак, от, знаєте, на ізнеможення? Ні. Так я теж не можу. От. Тому, зайчики, отак як виходить, так і роблю. Так, все, працюю. Все по списочку, все там те, що підготовлений, наприклад, ввечері понаписую, чекайте, зайчики. Все буде, нікого не обіжу. Якщо, наприклад, ну, я написала реквізити і не відповіла, то тоді ви мені пишіть. А так, ну, якщо там ще пару днів пройшло після вашого замовлення, то ви ж бачите, скільки треба часу для підготовки. Плюс є якісь нагальні питання, які я, наприклад, вирішую там по пошиву кому срочно, ті, які в мене ще до того були списки, бо воно ж процес. Так що, зайчики, все буде добре. По штанам, я думаю, вам відповіла. І напишіть, будь ласка, чи для вас це новина, як правильно викладати викрійку штанів? Чи ви трошки економили, викладали е, неправильно? Пишіть, друзі, пишіть, не бійтеся признавати свої помилки, якщо вони у вас були, щоб другі дівчатка теж бачили, що, можливо, хтось щось неправильно робив. От, і якщо є якісь питання по крою, наприклад, якщо у вас щось не виходить, пишемо в коментарях, друзі, пишемо. Ви ж бачите, я на все реагую, на все даю відповідь і пояснюю, чому так. Чому так, да? Чому бувають помилки, чому найчастіша помилка – це в цілях економії. Завжди. В цілях економії або в спешці щось не так зробила. Ні, не спішимо. Спешка добра при, при ловлі мух. Оце, щоб бистренько поймати муху, все <laughs> інше робимо, нікуди не, не поспішаючи. Все, зайчики, поцюмкала, побомкала, буду працювати. У мене стіл цей трясеться. Але вже ж не буду Сергія йти той свій забирати, буду поки що тут страдати на цьому. Бо в мене інша столешниця, отут біленька лежить, а вона трохи менша, тому вона трясеться. Бо та так лежала прям нормально. Все, всім пока.